Рамзан Кадиров – вбивця, покидьок, терорист, маньяк і найжирніша шльондра Путіна. Різко змінив риторику. Раніше він розповідав, що Київ за 3 дні, ось-ось Одесу заберемо, ось-ось Харків заберемо. Ось мої хлопчики, яких я випустив зі своєї спальні. От, і зараз вони тут навоюють. От, а тепер все не виходить. Раніше Путін, тільки спусти мене з ланцюга, я твій вірний, розжирівший на бюджетних харчах собака, всіх порву. А тепер скиглить про те, що ну, Захід дає мільярди доларів, Захід дає зброю, але це не так вже і страшно, це не так вже і страшно, нічого, давайте йдіть воювати. Дуже багато кадирівців приїхали додому в чорних пакетах, в стані фаршу. І тепер Кадиров намагається переконати інших в тому, що ну хаймарси це не страшно. Хоп, і ти навіть нічого не помітив, а там на небі тебе будуть чекати 120, значить, цнотливих дівчат. Тільки Кадиров не попереджає чомусь тих, кого відправляє в Україну, що ці цнотливі дівчата будуть тримати в руках пляшки, на яких будуть садити тих, кого він <clears throat> відправив в Україну, і хто в Україні загинув від Збройних сил України, і в тому числі від тієї західної зброї. Послухайте, як смішно скавчить цей собака, і займайтесь спортом, щоб не бути таким, як він.
Это опять я, опять со своим <laughs> телефоном. Я смотрю, читаю, да, что пишут, да, в прессе, да, и вижу, что в последнее время, да, мы говорим, да, о долларах и о технике, да, которую выделяют европейские государства, да, для Украины, да. Ну, техника, да, сегодня, да, это именно, да, техника, которую выделяют, да, для Украины, да, это неоправданная, да, сила, да, и нам нечем беспокоиться, да.